Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогодні в нас перша неділя після Святої Тройці, і вона особлива в церковному календарі, тому що сьогодні неділя всіх святих. Що це означає? Це означає, церква здійснює пам'ять всіх святих, які угодили Богу своїм життям, яких вона коли-небудь канонізувала за свою історію. Минулої неділі ми з вами святкували Трійцю, День сходження Святого Духа, і говорили про те, що якраз у цей момент сходження Святого Духа і зробило з групки апостолів, групки віруючих, які слідували за Христом, зробили з цієї групки церкву. Церква має таку особливість, що вона є місцем, коли людина перебуває в ній, то отримує благодать Святого Духа. Саме наявність благодаті Святого Духа і робить, як ми казали минулий раз, церкву церквою. От хто б ми з вами були, якби не благодать Святого Духа? Був би просто гурток любителів православної культури. Ми б співали православних пісень, читали православні книжки, дивилися б на православні ікони, читали православну історію. Ну, це був би ще один гурток за інтересами. Але ми приходимо сюди, <clears throat> приходимо в храм, ми причащаємося, ми сповідаємося і відчуваємо на собі особливу благодатну дію, якої немає в інших місцях, може теж хороших місцях, красивих місцях, культурних місцях, душевних місцях, але духовного там наповнення, там такого, яке у Божому храмі, яке тоді, коли люди об'єднуються під час Божественної літургії, там немає. Ось тому і ми кажемо, що церква має принципову відмінність від всіх інших людських спільнот. І от саме плід дії Святого Духа в членах церкви – це наявність святих. Хто такі святі? Якщо ми послухаємо слово «святий», як воно звучить, корінь святий, свят. В нашій мові <clears throat> ми вживаємо це слово в двох випадках. Святий в смислі безгрішний, непорочний, і святий в смислі посвячений, присвячений чомусь. Знаючи життя святих, ми з вами розуміємо, що вони не були безгрішні від свого народження, вони були такі самі, як ми, люди. Але в кінці свого життєвого шляху, пройшовши на землі свій тернистий шлях, кожен із них очистився, освятився благодаті Святого Духа. Оце і є результат впливу благодаті. Вона очищає людину від гріха, робить її святою. Ну і, звичайно, освячена, присвячена вона, людина присвячує себе Богові. Головним, провідним, так би мовити, мотивом її життя, її вчинків є віра в Бога і любов до Бога. І ось коли співпадають оці дві величини, людина стає святою.
Ми маємо з вами церковний календар, і там кожного дня написано там святого такого-то, мученика такого-то. Церква канонізувала певних людей. Що це означає? Це означає, що ці люди, церква впевнена, що ці люди досягли до Царства Божого, що вони точно спаслися і що їх можна поставити за приклад іншим людям. Коли церква визначає, кого можна канонізувати, це робить спеціальна комісія з канонізації. І досліджує вона, перш за все, чи притримувався то, та, та людина, той християнин, якого хочуть канонізувати, правдивої православної віри, чи було в нього праведне дійсно життя, шукає цьому надійних свідчень, надійних джерел, а не просто розповідей і переказів. Далі обов'язково досліджує, чи є після його смерті якісь прояви, що святий допомагає по, так би мовити, зверненню до нього християн іншим людям, живим людям. Ну і, звичайно, враховується факт шанування. Якщо люди шанують цього святого, якщо вони до нього йдуть, якщо в народі, там, де він жив, в тій місцевості, є його шанування, про нього пам'ятають, то, звичайно, таку людину канонізують і проголошують, <clears throat> і проголошують святою. Але це не означає, що якщо людина не канонізована, то вона не свята. Тут треба от таку, таку розуміти штуку, що е, проголошують святими тих, про кого сто відсотків зрозуміло і впевнені. І то в історії церкви бувають помилки, бувають навіть деканонізації, коли виявляється, що було щось не так. Наприклад, драматична історія двадцятого століття, коли канонізували мучеників, священномучеників, а потім виявилося, коли відкрили секретні архіви ка ге бе, виявилося, що дехто із них писав доноси неправдиві на своїх же собратів, і тому було вирішено їх не канонізувати. Тільки тих, хто не просто не зрікся Бога і був розстріляний, замучений в тюрмі, але і тих, хто не зрадив своїх братів і сестер, хто нікого не, не оклеветав, хто ні на кого не написав доноса. Тому ось такі моменти бувають, але, звичайно, набагато більше людей спаслися, набагато більше людей є у святості, є біля Бога. Ми про них, мабуть, знаємо із нашого життя, хтось нам розказує, там якісь є передання про місцевих праведників, але про дуже багатьох, про більшість із них ми не знаємо нічого. Вони просто угодили Богу, просто Господь їх зберігає, так би мовити, під спудом, але вони моляться за нас і вони складають з нами одну церкву. Тому що коли людина помирає, душа її відходить у вічність і вона перебуває все-таки в церкві.
Церква складається з нас, живих людей, і церква складається, є таке слово, небожителі, ті, що живуть на небі. Оце якраз ті святі, ці душі християнські, які або проголошені святими, або хай і не проголошені, але вони спаслися, вони також є членами однієї з нами, з вами церкви. У нас є така традиція православних християн називати дітей, хрестити дітей з іменами когось із святих. І тому сьогодні практично у всіх нас день іменин, день тезоіменитства. Я всіх нас вітаю, кожен з нас е, носить ім'я котрогось із святого, але є люди, які хрещені не з ім'ям якогось святого. Тому що хрестити з ім'ям святого – це лише благочестива традиція, це не канонічне правило. І якщо батьки хочуть, то священник може цілком похрестити з ім'ям, яке не, не прославлено в святцях. І що тоді робити такій людині? Якщо людина доростає, наприклад, я пам'ятаю, що мене назвали Вадимом, коли я народився, без всякого, просто подобалось батькам ім'я. А потім, коли вже ми стали ходити до храму, мама моя дуже почала скорбіти, що ось нема такого святого. І ми дуже зраділи, коли такий святий виявився, преподобномученик Вадим. Я переписав, пам'ятаю, такий шкільний зошит його життя від руки. Наш духовний наставник дав нам книжку з його життям, воно коротеньке, я його переписав ще десь в третьому класі і читав його нерідко. І це було великою радістю, але трапляється таке, що називають таким ім'ям і хрестять таким ім'ям, якого дійсно немає в святцях. Що тоді робити такій людині? Такої людини є один дуже хороший вихід. Вона прожила, повинна прожити життя так, щоб років через тридцять після її смерті в календарі з'явилася, наприклад, там праведна Сніжана Антверпенська. Ну чому ні? Тобто для... Господь нас закликає таким чином, що ось дивіться, всі святі є, і ти можеш бути святим. Це не означає, бо якось так усвідомити, що от святі, це вони якісь такі особливі, бо там з дитинства там і в середу п'ятницю молока не їли, і три дні в купелі стояли, такі розповіді нам з середніх віків прийшли. Але ми, коли читаємо життя наших сучасних святих, ми розуміємо, що це були такі самі люди, як ми з вами. Вони жили на, ці, на цих же землях, в цьому ж суспільстві, часто жорстокому, безбожному, але вони зуміли зберегти вірність Богу і зуміли пройти шлях очищення від своїх гріхів. Тому і ми з вами закликаємо за такого шляху, і я бажаємо, щоб ми з вами, ну, може, не, не сподобався прославлення в деканонізації, але щоб ми були всі близенько до Бога і спаслися. Амінь.